Навіщо утримувати?
Микола Голомша.
Колеги, я е, хочу перевести трохи в інше русло, тому що сьогодні корупція стала самим найкращим трендом, і кожен кричить «держи вора», а треба розбиратися з тим, хто кричить. Суть в тому, що тут сидять люди. Ми говоримо про те, що пройшло два роки з часу Революції Гідності, проходить, вже скоро буде. Хто згадав про народ? Ми можемо згадати про народ, про ту бабку, яка недавно повісилась із-за того, що вона не могла оплатити тарифи. От яка корупція? Змінилися еліти. З ким боротися? З народною владою? Чому корупціонерів до влади при, приводять? Це перше. Друге. Зараз от Олександра від'їжджає до е, Європи. І вона буде представляти Україну, тому що заява представника е, Гаагського трибуналу, що не було у нас злочинів проти людяності на Майдані. Люди добрі. Скоро оцих людей, які сидять, і українці в Україні, Росія звинуватить, що ми самі себе, що ми, побор... що ми незаконно прийшли до влади, і що самі люди скоювали злочини проти себе. Я закликаю сьогодні прокуратуру, закликаю всі органи надати на завтра Олександрі матеріали, тому що завтра будуть вони доводити в, в Європі про те, що були злочини проти людяності, не викрадали Ігоря, не вбивали Вербицького, не, не катували інших людей, не відрізали вуха.
Пане Микола, але ж ці, ці е, висновки були зроблені на підставі матеріалів, які подали від Генеральної прокуратури України. Тоді в мене знову запитання, до якого ми поверталися вже кілька разів впродовж програми.
Так.
Це навмисний саботаж чи просто відсутність кваліфікації фахової? Або, можливо, хтось просто перешкоджає? От скажіть про це.
Я думаю, що, я думаю, що це в першу чергу відсутність організації роботи належної і відсутність фаховості. Тому що ота псевдореформа і ті реформи, які сьогодні люди, люди ними не ситі, і вони будуть голодними далі. І не корупція сьогодні в основі, а сьогодні підняття, напевно, економіки і галузей в першу чергу треба робити. Але надання отаких матеріалів, воно, в принципі, якраз зводить на нівець цю роботу. Тому треба сьогодні створити комісію на урядовому рівні з воєнних, прокурорів, міліціонерів, Служби безпеки, фіксувати на сході країни всі злочини проти українського народу. Сьогодні треба зібрати оті всі відеозаписи, усі докази і надати Європі. Так само, як і по відношенню до Євромайдану. І крім іншого, ми розслідуємо, напевно, злочини режиму Януковича. Вони не тільки під час Майдану. Це було з самого початку і злочини економічні, і переслідування людей, і викрадення, і забрання е, бізнесу, і вбивства. Скільки вбивств, скільки було вибухів імітованих, як тільки якісь е, відбуваються події, відразу вибух, щоб перевести е, відповідні, відповідну увагу. Це повинні робити фахівці. І люди добрі, поверніться до того, що ви повинні запроваджувати зараз до влади фахівців. Отих неуків, корупціонерів женіть в шию. І відповідальні всі зараз за те, що відбувається.
Зрозуміло, почули. Олексій
Але як